Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Поліна. Я розкажу прогноз погоди на дев'яте грудня. У Тернополі дев'ятого грудня протягом усього дня погода буде похмурою. Починаючи з середини дня йтиме дрібний дощ, який до вечора стане ще сильнішим. Температура повітря вдень сім градусів тепла, а вночі плюс два. На Тернопільщині дев'яте грудня весь день небо буде вкрите хмарами. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. Температура повітря вдень вісім градусів з позначкою плюс, а вночі нуль. Передаю привіт моїй мамі, татові і, ну, і побажаю, щоб у вас були гарні зимові свята.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.